Спілкуючись на Тіндері з хлопцями, я вже змогла для себе вивести певну е, категорію і або класифікацію е, типажів хлопців. Давайте ми з ними познайомимося. Перший тип – це хлопці, які дуже швидко запрошують вас приїхати до себе в там, країну або до себе в будинок, або в гості одразу при першій же можливості. Найчастіше це чоловіки східних країн, вони пропонують одразу одружитися, бо дуже люблять українок. Ці хлопці, в принципі, веселі в спілкуванні, але, наприклад, я не реагувала серйозно на жодну з цих пропозицій. Другий тип – це романтики з тонкою, з тонкою натурою душі. Це ті хлопці, які будуть дуже багато писати про романтичні стосунки, вони можуть писати вірші або поводити себе як джентльмени. З ними можна сходити на побачення, але таке побачення буде в максимум випити кави в кафешці і з'їсти десерт, тому що фінансово, наприклад, такі хлопці не сильно забезпечать жінку в якихось майбутніх стосунках, через те, на мою думку, вони такі більше романтично проявляють свою натуру. Наступний тип чоловіків – це спортики або хлопці, в яких фотографії в профілях постійно з залу, з качалки, вони не виставляють фото обличчя, це тільки прес. А, ну і загалом пишуть в основному якусь пошлятину. Тобто чоловіки або хлопці, які виставляють такі фотографії, загалом не цікавляться жінкою і ніколи не будуть шукати стосунків. Такі хлопці загалом шукають просто сексу і, в принципі, будь-якого з будь-якою жінкою. Наступний тип чоловіків – це ті, котрі шукають свою госпожу, яка буде повністю домінувати над цим хлопцем, або в них є якісь певні фетиші, наприклад, там фуд-фетиш і так далі. Але це особливо для підкорення цього чоловіка. Наступний тип чоловіків – це емоційно скупі чоловіки, які пропонують тільки фінансові відносини. Вони не будуть готові ніколи побудувати стосунки із жінкою, залицятись з нею, ходити на побачення і так далі. Це тільки зустрічі заради сексу в обмін на гроші. Мабуть, ці чоловіки були раніше або в якихось важких стосунках, або в них був шлюб, або, може, не дуже вдалий, або, може, їм травмували їх раніше психіку. Наступний тип чоловіків – це фотографи, які зачасту просто пропонують співпрацю симпатичним дівчатам для розширення свого портфоліо або в майбутньому співпраці і замовлення фотосесій. Наступний тип чоловіків – це рокери і байкери. Можна туди навіть сноубордистів віднести. Рокери і байкери – це досить агресивні хлопчики бувають, дуже сміливі, проте, наприклад, вони можуть агресивно відноситись до дівчат, які виглядають, на їхню думку, як фіфи або дуже забезпечені і так далі. Тобто ті дівчата, які забагато за собою доглядають, <laughs> рокерам і байкерам не подобаються. Наступний тип хлопців – це айтішники або чоловіки, у яких віддалена робота, або вони вже налаштували свій бізнес, малий, середній чи великий, таким чином, що вони не повинні бути постійно на роботі. Загалом такі хлопці вже дуже спокійні, емоційно, вони надійні, найчастіше вони шукають і реально собі вже жінку для стосунків. Наступний тип хлопців – це маньяки. Як їх можна розпізнати по фотографіям? В першу чергу це хлопці, які фотографують себе з дуже близьких кадрів обличчя. Тобто ви не будете бачити обличчя повністю, це буде або ніс око, або губи ніс, або око і там щока. Вони дуже такі розмиті, дуже тусклі, темні. От прямо коли ви дивитесь на них, це вже відчуття такого холоду і морозу по шкірі. Вони небезпечні тим, що якщо ви навіть підете на зустріч з таким чоловіком і будете вважати, що може він просто загадковий і щось в ньому таке є, вони можуть вас потім трошки, як мінімум, переслідувати. Мій приклад був такого хлопця, що він до першої зустрічі поставив собі вже на заставку мою фотографію, цим показав мені її одразу, а потім е, намагався мене переслідувати. Краще з такими хлопцями одразу не зв'язуватись, якщо відчуваєте оцей мороз по шкірі, обходьте. Наступний тип чоловіків – це е, активно соціальні чоловіки, ті, які багато подорожують. Ви в них, в принципі, в анкеті фотографії одразу побачите фото саме з подорожей. З ними дуже легко зав'язується спілкування, особливо якщо ви теж активна людина, яка любить подорожі, вам завжди буде про що поговорити, і з ним також буде дуже легко домовитись поїхати навіть на якийсь із побачень, або дуже в активну екскурсію по іншому місту, або навіть по іншій країні. Тобто, якщо у вас є якісь бажання, які ви хочете втілити саме в активному ем, образі життя, то вам зустріч з таким чоловіком дуже сподобається.
Запускай запис.
І ще один тип, я думаю, всі дівчата про нього знають, це мамині синочки або чоловіки, які йому тридцять років, і він ще досить живе з мамою, проте дуже багато висловлюється активно в сторону позиції інших дівчат, вважаючи їх меркантильними або ще якимись не такими, тому що самостійно вони не реалізувалися, приймати на себе відповідальність вони не можуть, бо це робить за них їхня мама досі. Таких чоловіків я, звісно, раджу уникати та не звертати увагу на те, якщо вони щось неприємне вам можуть сказати.
І ще один е, не менш важливий тип хлопців, які зустрічаються дуже часто, це закордонні хлопці, які полюють на українських дівчат е, в гарному сенсі, тому що вони знають, хто такі українки, вони дуже полюбляють менталітет для стосунків саме українок. Е, можна злітати навіть на побачення з таким чоловіком, він може запросити. Тут е, все дуже індивідуально, треба багато часу з ним поспілкуватися. Загалом можна навіть знайти своє кохання за кордоном.